На місці зруйнованого військового Микільського собору. Він був шедевром українського бароко, збудований архітектором Йосипом Старцевим на кошти Івана Мазепи у XVIII столітті. На її зведення гетьман виділив 100 тисяч золотих та вносив власні корективи в проект. Гетьман Іван Мазепа мріяв про незалежну національну державу, тому вклав кошти в архітектурний лик столиці.
Будова нагадувала величну пишно оздоблену фортецю. У середині собору був семиповерховий іконостас. Тут зберігалися мощі святого. Щороку сюди на прощу прибувало десятки тисяч паломників.
У 1918 році до Києва підійшла більшовицька армія, яка завдала величезної шкоди київським святиням. Микільський собор влучило аж 63 артилерійські набої, але він зміг вистояти. Згодом святиню навіть вдалося реставрувати. Але у 1934 році він був повністю зруйнований радянською владою. Собор знищили одним з перших, його просто розібрали на цегли.
У місці зруйнованого собору побудований палац дітей та юнацтва.